Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща. Мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Щороку дев'ятого листопада відзначається День української мови та писемності. Це свято було указано президентом України ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на честь українського літописця Нестора, який є послідовником творчості Мефодія та Кирила. Дослідники вважають, що саме з Нестора Літописця і починається писемна українська мова. А сьогодні ж нашим студентам припала щаслива нагода бути учасниками флешмобу «Нас єднає мова». Так, наша мова як квітка барвиста, наша мова така пламениста, наша мова у пісні бринить, чарує собою та новизною.
Багата і милозвучна наша рідна українська мова. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура. Мова – це великий дар, і в кожного народу вона своя. Мова – це доля народу.
Земля українська стародавня, тому й давня наша мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. З покоління в покоління, в часи розквіту та падіння передавали нам предки цей скарб. Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Спробуйте уявити один день свого життя без мови. Ось ви прокинулись, мовчки одягаєтесь, снідаєте, розпочинається пара. А що тут? Мовчазні друзі, мовчать викладачі, ніхто ні з ким не спілкується, не розповідає про вчорашні пригоди. Стоїть тиша. Чи б могли ми за таких обставин отримати освіту, відчути себе часткою суспільства? Думаю, що ні.
Мова – найважливіший спосіб спілкування. Життя без неї уявити неможливо. Це найбільше, найдорожче добро кожного народу. Вона прекрасна, багата, мелодійна. Слова – це крила ластівки, вона їх не відчуває, але без них не може злетіти. Тож маємо зробити все для того, щоб не згорнулися крила, щоб не обірвалася золота нитка, яка веде з давнини в наші дні.
Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера «П». Саме з неї починається найбільша кількість слів, а найменш уживана буква «Ф», її вживають переважно в запозичених словах.
Уявіть собі, найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити: дихлордифеніл трихлорметил метан. Це хімікат для боротьби з жуками. А ще в нашій мові є особливі слова. Паліндроми – це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати справа наліво або зліва направо. Ось, наприклад, я несу гусей.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова. У голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, мов пташка, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа та вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова, і моря перелетиш, і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
О, місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брильянтів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка в ній сила, і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини, о, мова моя, душа голосна України.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно паліть бур'ян. Чистіше від сльози вона, хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає. Нараз говорить і любов, і гнів, у тому голову не схиліть. Нема мудріших, ніж народ і вчителі. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як росу на сніг, до спільних овочів у Генічеська янтаря.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене мова ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Не говори: в нас мова солов'їна, бо вона вище, вище, ніж пташиний спів, в її скарбниця доля України, глибина таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Як нема без зірок небозводу, як блакиття без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Мова – краса спілкування, мова – сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерела. Мова – це наша гірниця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, мову, як матір люб.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова. І наша рідна мова, чарівниця, у віршах повнозвучно ожива. Цвіте, як квітка маку серед полю, дзвенить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в України доля, та вірю, все ж відродиться вона.
І буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і мову рідну будуть шанувати, як найбагатше надбання своє.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми неначе люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
В кожну хату вам родинного тепла, вишиванкою душа нехай сміється, Україною від міста й до села, рідна мова в кожнім серці озоветься.
Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.